Доброго дня, малята! Я запрошую вас завітати до стародавньої української хати, ознайомитись з її інтер'єром та дізнатись, як колись жили ваші прабабусі та прадідусі і чим прикрашали своє житло. А ще моя розповідь про рушник. Рушник означає дорога, шлях, який веде людину. Давайте поглянемо. У кожній хаті була піч. Українці ставились до неї з особливою пошаною. Вона завжди стояла чиста і ніколи не бувала порожня. На ній готували обід та пекли в печі хліб. Також в українській хаті обов'язково стояла скриня, щось типу сучасної шафи, де господарі зберігали свої речі. А що ж у скрині? Погляньмо. А, та це ж рушники, малята. Рушник означав дорогу, шлях, який веде людину. Ви знаєте, раніше не було жодної хати, де не вишивали б жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. В народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники вважалися оберегами, вони боронили хату від нещастя, нечистих сил. Подивіться, як палахкотять розмаїттям орнаментів рушники в українській світлині. Важливі події в житті народу ніколи не обходились без рушників. Вишивали і новонародженій дитині, Волошки, барвінок, листячко дуба, хмелю, півники прикрашали рушник для хлопчика, грайлика, щоб втирався ним синочок ранесенько, щоб голівонька не боліла козака молодого, щоб сильний він виростав та люди його любили. Грона калини, квіти ромашки, барвінок, чорнобривці, а також цвіт яблуні та вишні вишивали для дівчинки, росяночки, щоб росла красунею, до всіх доброю та привітною, а люди щоб радо вітали. На цьому наше заняття закінчується. А зараз підійдіть до бабусі чи матусі, нехай вона вам заспіває пісню про рушник та покаже, які рушники є у вас вдома. До побачення та всього вам найкращого!